Богдан Іванович, завершився турнір меморіалу Ернеста Юста для нашої команди. В принципі, друге місце такий позитивний, мабуть, такий результат, але десь в фіналі хотілося перемогти. Які в цілому враження від турніру, від фінального матчу, загалом від стадії плей-офф?
Ну, звичайно, якщо ми зайшли е, так далеко в фінал, то звичайно, що хотілося, хотілося перемогти. Ну, але це футбол, і переможець може бути тільки один, так що, так що в загальному я задоволений, і, бо ми розглядали е, турнір як підготовку до чемпіонату, так що в загальному я задоволений, як хлопці і працювали, і грали, так що в цьому плані все нормально.
Що не вдалося команді в фінальному матчі, все-таки десь почали дуже здорово, забили, здавалося б, такий логічний гол, але миттєва розслабленість, скажімо так, нас покарала.
Ну, звичайно. Ну, звичайно, що ми, в принципі, дуже непогано почали і, в принципі, контролювали матч. Но хвилинна розслабленість призвела до того, що ми пропустили два гола, і, і команда, яка ставить для себе серйозні задачі, вона не повинна, не повинно бути таке в команді.
Що намагалися змінити в поєдинку, десь кидали і в бій свіжих виконавців, тобто наскільки ви задоволені замінами в цьому поєдинку? Загалом, як саме намагались переламати хід поєдинку, зокрема в другому таймі?
Ну, звичайно, що ми хотіли, і, зокрема, і замінами також переламати хід поєдинку. Ну, десь не вийшло, тому що коли команда виграє в два м'яча, звичайно, що команда грає по рахунку. Десь вони засушили гру, і нам було тяжко, хоча все рівно ми намагалися скривати їхню оборону, і в нас появлялись, можливо, не стовідсоткові моменти, але на півмоменти в нас появлялись.
Загалом Демня сьогодні чимось зуміла здивувати команду «Юність»?
Ну, розумієте, я, ми готувались <coughs> до гри, я розповідав хлопцям, як вони грають, в принципі, нічого, нічого нового там не було. Є в, на, в них людина в центрі поля, яка веде гру, звичайно, треба було плотніше зіграти. А так, Демня – це висококваліфікована команда з хорошими виконавцями.
Загалом, що цей дав турнір пам'яті Ернеста Юста для нашої команди? Наскільки ви в загальному задоволені побаченим на цьому турнірі і в загальному, як пройшла підготовка до чемпіонату Прем'єр-ліги області?
Ну, я, як пройшла підготовка, це покаже тільки чемпіонат. Но на даному етапі я вважаю, що ми непогано готові фізично. Підтягнулись, напевно, вже і в тактичному плані. Звичайно, є ще над чим працювати. Ми зараз Тиждень часу є до першої гри чемпіонату. Ми переходимо вже на ґрунт, так що хотілося раніше перейти, але не було, не було сенсу, тому що фінал ми грали на штучному покритті, так що я не бачив сенсу переходити, але хотіли, кажу, раніше ще перейти на ґрунт, щоб краще привикнути до, до, до поля, тому що зараз поля вони будуть не в ідеальному стані.
Розкажіть ще про зміни команді, які відбулись, відбулись у період цього міжсезоння. Чого ви особисто очікуєте від новачків команди?
Від новачків, якщо ми їх взяли, значить ми всі очікуємо від них, щоб вони усилили гру. Звичайно, якщо ми їх брали на конкретні позиції, вони повинні складати конкуренцію, і, і це їм, в принципі, не тільки їм, взагалі в цілій команді. Ми зараз, я скажу так, добавили, добавили конкуренції, і мене це радує. Вже є, порівняно з минулим сезоном, у нас є хороша, здорова конкуренція в команді.
Продовжуючи тему новачків, наскільки ви ними задоволені у турнірі меморіалу Ернеста Юста?
Ну, звичайно, декому важче було влитись в наш колектив, декому простіше. Но загалом я ними, в принципі, задоволений, але як, як вони себе проявлять далі, звичайно, це покаже чемпіонат.
Загалом, які очікування від чемпіонату, наскільки він буде цікавіший, можливо більше, можливо менше, хто зможе боротися за найвищі місця загалом, яку інтригу ви очікуєте у цьому сезоні?
Ну, те, що буде чемпіонат цікавим, то однозначно. Звичайно, завжди є команда, яка, як то кажуть, вклинюється в боротьбу за чемпіонство. Звичайно, це і сильні команди Миколаєва, Демні, можливо, ще хтось. Я ж кажу, завжди, завжди є одна команда, яка вклинюється. По минулому чемпіонаті це була команда Самбора, можливо, і цього сезону вони також. Ну, розумієте, зараз склад учасників, як на мене, цього сезону, він, він ще сильніший. Так що буде, я думаю, чемпіонат має бути надзвичайно цікавим.
Як команда буде готуватися до першого туру? Чи очікуєте ви підтримку вболівальників? Десь, можливо, так вже чемпіонський сезон, скажімо так, починається в тому плані, що важко здобути чемпіонство, ще важче його підтвердити. Десь кожна команда буде налаштовуватись на вас по-особливому, чи вже от готуєте гравців саме до цього, щоб не було недооцінки, скажімо так, навіть дебютантів чемпіонату?
Ну, розумієте, ми вже це відчули ще в минулому чемпіонаті, як на нас налаштовувалися, особливо в кінці. Цей сезон буде ще, напевне, важчим в плані, в плані того, що команди суперника будуть налаштовуватись по-особливому, тим більше на чемпіона. І, ну, ми повинні бути, не то, що бути, ми повинні бути готові. Я надію, що ми готові до того. І щодо е, якоїсь, ну, нас, я вам так скажу, у нас не повинна бути, от то, що сьогодні е, трапилось, не повинна бути розслабленість. Яка б вона, як, як би важко не було, ми повинні навчитись грати по результату.